Житомир – це місто з багатою історією та унікальною архітектурою. Серед численних пам'яток тут знаходиться будинок – місце, де народився Сергій Корольов, видатний конструктор ракет і космічних кораблів.
Ця скромна, але вишукана будівля кінця 19 століття є зразком міської архітектури тієї епохи. Двоповерховий цегляний будинок із характерними архітектурними деталями зберіг атмосферу минулого. Саме тут 1907 року народився й майбутній батько радянської космонавтики. У середині ХХ століття будівлю перетворили на музей. Сьогодні тут зібрані експонати, що розповідають про життя і досягнення Корольова, а також про історію космонавтики.
Будинок музей Корольова є не лише архітектурною пам'яткою, а й символом наукового прогресу. Він нагадує нам, що навіть у маленькому містечку може народитися людина, яка змінить хід історії. Сюди приїжджають туристи, студенти і науковці, щоб доторкнутися до історії і надихнутися прикладом Корольова.
Музей пожежної охорони в Житомирі – це не лише діючий об'єкт нашого міста, а й визначна пам'ятка архітектури 19 століття.
У другій половині XIX століття Житомир активно розвивався, що вимагало створення ефективної пожежної служби. У 1894 році було прийнято рішення про будівництво цієї вежі, яка стала центральним елементом пожежної частини. Вежа побудована у формі квадрата зі скошеними кутами на перших двох ярусах та восьмикутника на верхніх ярусах. Вона увінчана оглядовим майданчиком під шатровим дахом, що є характерним для неоренесансного стилю. Сьогодні в цій історичній будівлі розташований музей пожежної охорони, відкритий у 2010 році. Він знайомить відвідувачів з історією розвитку пожежної справи та техніки, а також проводить освітні заходи для дітей та дорослих.
Тож запрошуємо вас в музей пожежної охорони в Житомирі, де ви зможете заглибитися в історію міста, а також дізнатися цікаві факти про безпеку пожежної охорони.
Житомирський державний університет імені Івана Франка – це не просто освітній заклад, а справжня архітектурна перлина нашого міста.
Його історія починається у 1919 році, а сам корпус став символом епохи, що поєднує в собі велич класичної архітектури та дух освіти. Будівля вражає своїм вишуканим екстер'єром. Симетрія форм, декоративні елементи та витончені деталі фасаду роблять її унікальною. Архітектурний стиль поєднує риси неокласицизму, що надає університету особливої урочистості. Усередині високі стелі, масивні дерев'яні двері та просторі аудиторії.
відчувається подих історії. Тут навчалися тисячі студентів, які згодом стали науковцями, письменниками, громадськими діячами. Ім'я Івана Франка університет носить не випадково. Його постать уособлює боротьбу за знання та культуру. Саме тому ця будівля не лише архітектурна пам'ятка, а й центр духовної спадщини.
Житомирський університет імені Івана Франка – це місце, де архітектура зустрічається з історією, нагадуючи про минуле і надихаючи на майбутнє.
В самому центрі Житомира розкинувся парк Шодуара. Говорять, що його власник, барон Іван де Шодуар, захоплювався алхімією та містикою. Тож не дивно, що це місце овіяно легендами.
Колись тут стояв його палац, а в парку можна було зустріти статуї міфічних богів і тварин. Одна з них, богиня Артеміда, і досі спостерігає за гостями парку. Парк барона де Шодуара в Житомирі – це перлина садово-паркового мистецтва, яка поєднує багату історію та архітектурну спадщину. Заснований на початку ХХ століття, парк розкинувся на площі 36 гектарів уздовж мальовничого берега річки Тетерів. Парк вражає гармонійним поєднанням архітектурних форм і природи. Головна родзинка – старовинні сходи, що ведуть до Тетерева, а також міст через яр, збудований ще в XIX столітті.
Сьогодні парк – це місце для відпочинку та натхнення. Тут можна гуляти серед рідкісних трав, відчути велич історії та милуватися природою.